Вам, браті і сестри. Слава Богу, що ми маємо таке чудове зібрання подвійне, День подяки і сторіччя церкви. Я вітаю місцеву церкву. Хай Бог благословить вас, допоможе і надальше жити свято перед лицем Господнім і славити ім'я нашого Господа Ісуса Христа. В цьому році в нас в Локачах 30 років церкві, а то 100 років. Да. Але я уважно слухав історію церкви, мені дуже приємно було. Згадали і за мого дідушку Матушевський, бабушку Жашкович, згадали за мого тестя Степана Самсоновича, за тітку дружини моєї, що вони тут працювали, відвідали зібрання, славили нашого Господа Ісуса Христа. Я чув з історії, що молитвений дім колись відібрали радянці наші і перенесли туди Колоно. Я пам'ятаю, мені було тоді років, напевно, 6 чи 7, то я один раз був на зібранні в цьому домі молитви, то десь на території, напевно, теперішньої автобусної, десь тут. Мені ще з дитинства запам'яталося зібрання, разом співали, славили Господа, молилися і величали нашого Господа Ісуса Христа. Я побажання таке залишу для вас. І Слово Боже, це перший лист апостола Павла до Солунян, з останнього 5 розділу такі слова, 16 вірша я прочитаю по 24. Пише апостол Павло до людей віруючих. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку за все складайте, бо така воля Божа про вас в Христі Ісусі. Не вгашайте духа, не зневажайте пророцтвами, досліджуйте все, держіться доброго, стережіться злого у всякому вигляді. І сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті, нехай ваш дух, душа і тіло будуть у всій цілості збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав вас, Він і здійснить це. І ще одне місце із Слова Божого, де написано Старого Заповіту, книга Чисел. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже, нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе, нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Хай Бог благословить. Прийміть щире вітання від нашої Локачинської церкви християн віри євангельської. Амінь.
Амінь.